У лабораторії дитинства музею міста є кімната, де відвідувачам пропонують згадати дитячі страхи та намалювати їх. І що стосується подорожей, то дуже часто наші герої боялися загубитися або зустріти злого дорослого. У попередніх програмах ми говорили про безпеку на дорозі та в транспорті. І не раз згадували, що самостійні подорожі допомагають почуватися впевненіше та краще орієнтуватися в місті. Але буває різне, і навіть часом дорослі блукають та губляться, а діти тим більше. Хоча, кажуть, в поліції знаходяться майже усі.
Навіть якщо є випадки, то переважно діти повертаються на протязі доби самостійно додому.
Як Влад розгубився, бо трамвай відхилився від маршруту, ви вже знаєте. А як ні, то дивіться попередню серію. Поки послухаємо історію Ірини та Евеліни.
Коли ми пішли в парк культури, було якесь дитяче свято, е- малий почав плакати, ми розвернулися на три секунди і згубили її з поля зору. Вона побігла до сцени, бо вона побачила діток, які танцюють. Це в нас був пропрацьований механізм від самого початку. Евеліна, якщо ти згубилась, не знайшли батьків, значить ти залишаєшся на цьому місці і чекаєш, ревеш, чекаєш, сильно махаєш руками і розказуєш поліцейським, що ти згубилась. Твоє прізвище, ім'я, де ти живеш, це в нас було як мантра завчена. Але це ніфіга не діє, коли це трапляється.
За двадцять хвилин Ева таки повернулася на місце, де востаннє бачила батьків, але вони пішли її шукати. Втім, за кілька хвилин на те ж саме місце прийшли всі – і мама, і тато. Тому правило перше – порахувати до десяти і заспокоїтися, а потім повернутися на місце, де залишилися дорослі.
Найгірше, що може статися з дитиною, це впадання в паніку. Тоді всі рецептори в розумі блокуються і вони не можуть прийняти логічного рішення, як вийти з тої чи іншої ситуації.
Тому тут важливо пропрацювати кожну, от дійсно кожну ситуацію. А ще розробити разом із дитиною антикризовий план А, план Б і далі по алфавіту. Так навіть в умовах повної розгубленості легше згадати, чого тебе вчили.
Багато говорити, багато проговорювати такі моменти. Якщо є гаджети, а гаджети переважно телефони мають вже всі хоча б з першого класу, а дехто ще й в садочках. Тому не бійтеся встановлювати відповідні додатки, які допоможуть контролювати місце знаходження вашої дитини.
Зрештою, дитина з телефоном подзвонить батькам. В крайньому випадку можна звернутися до людей на вулиці.
Якщо є велике скупчення, наприклад, людей, я думаю, з десяти хоча б один відкликнеться і допоможе цій дитині. Завжди радимо звертатися до людей в формі.
Це не обов'язково поліцейська форма, хоча поліції також достатньо на вулицях, але це може бути охоронець банку, працівники аптеки, там, де є сигнальна кнопка, наприклад, там про допомогу або можливість зателефонувати. Найкращий варіант, якщо тільки бачите, що дитина має вже такі е, можливості запам'ятати номер телефону, так, то попросити зателефонувати від будь-кого.
А ось цей момент про людей у формі запам'ятайте, бо якщо забороняєте дитині спілкуватися із незнайомцями, то для поліції чи провізора можна ж зробити виняток. А що ж робити з іншими дорослими? Чи можливо відрізнити добрих людей від тих, у яких погані наміри?
Я думаю, що вони якісь дуже злі виглядають. В якійсь масці там, весь в чорному. Стараються маскуватися. Стараються продавати звичайними людьми. А насправді ні.
Портрету немає. Портрету немає, все залежить від того, з якими помислами і з якими намірами небезпечна людина хоче скористатися довірою цієї дитини. Він може бути як і двометровим, чорним і страшним, так і там низького росту, з хорошим голосом, гарно одягнутий і з гарними манерами. Кіднепери, вони е, переважно ідеальної зовнішності, для того, щоб максимально бути, війти в довіру цієї дитини.
То чи розмовляти з дорослими на вулиці? Мабуть, все залежить від того, хто звертається. Якщо допомога потрібна дитині, то так, звичайно. А от якщо до групи неповнолітніх підходить хтось зі старших, то тут варто задуматись.
Дорослі спілкуються з дорослими, діти спілкуються з дітьми. Нелогічно і неправильно, коли дорослий буде запитувати якісь важливі речі в дитини. Тим більше, якщо він має зовнішній вигляд досить охайний, він володіє гаджетом, в якому можна дізнатися і вулицю, загуглити будь-які запитання і дізнатися на них відповідь.
А тепер уявімо, що незнайомець таки чіпляється до дитини на вулиці. Поліції радять дзвонити сто два, а якщо немає можливості – кричати.
Допоможіть, це не моя мама, це не мій тато, мене викрадають. Має бути чіткий і е, тон, без плакання, без крику. Так, я бачу, дитину викрадають, відповідно, якщо я розумію, що, наприклад, там двоє-троє осіб я фізично допомогти не можу, але все-таки я можу описати тих осіб, подзвонити на сто два.
До речі, шахраям дуже часто допомагають інші діти та підлітки. Тому ставлення до незнайомця має бути застережливим. Однак це не означає, що потрібно боятися всіх.
Наше завдання не показати дитині, що світ є небезпечний, та, і що ніби всіх треба боятися, та, а, а показати їй, що в неї є свої межі і вона їх має вміти ставити. В такому маленькому віці ми говоримо про елементарні речі, та, що це твоє тіло, що ніхто до нього не може торкатися. Не весь світ небезпечний, не йди за е, ріг, бо тебе зґвалтують, не сідай з незнайомцями в ліфт, бо всі незнайомці погані, тільки ми хороші, наша сім'я. Чому ми так не говоримо? Тому що більшість злочинів, які стаються проти дітей, стаються в сім'ї. І це потрібно розуміти. Там майже вісімдесят Там вісімдесят п'ять відсотків злочинів від людей, яких дитина добре знає. Близькі родичі, знайомі, друзі батьків або самі батьки.
Якщо навчитися розуміти та захищати свої межі із малку, то це допомагає уникнути неприємностей на вулиці, насилля в сім'ї, булінгу в школі, будувати стосунки із людьми та навіть захищати свої права у майбутньому. Цій темі ми присвятили цілий наступний випуск, тож слідкуйте за нами у соцмережах та досліджуйте місто безпечно разом із МуМі. Побачимося!